Неподалік, власне кажучи, Ялти, Алупки, от в тому районі було зафіксовано на горизонті пожежу і з'явилися відразу ж таки дані, інформація про те, що це може бути ураження російського великого десантного корабля. Ми бачимо, як він горить, можливо, там і детонація якась повторна відбувається, стовп диму піднімається до неба, і вже з'явилися уточнені дані, поки що неофіційні, про те, що це може бути великий десантний корабель «Цезар Куніков». І дрони Головного управління розвідки нібито влучили саме по такій великій жирній цілі у Чорному морі вранці 14 лютого. Про це повідомляють співрозмовники Головного управління розвідки Міноборони України для різних українських видань. Пише про це вже «Українська правда» і наш 24 канал повідомляє з посиланням на свої джерела в ГУР про те, що власне ця атака була успішною і саме дронами влучили, пошкодили якраз «Цезар Куніков», великий десантний корабель. Ступінь пошкодження корабля поки що до кінця не зрозумілий, оскільки це велике, велике судно, його, скажімо так, параметри такі: більше 112 метрів довжини, ширина 15 метрів. І знову ж таки це корабель, який може перевозити бронетехніку, великі групи піхоти для висадки от десанту на узбережжі. Він озброєний також артилерійськими установками 57 мм калібру, ПЗРК різноманітними, навіть установки «Град» може розміщувати на своїй палубі і вести вогонь цими градами вже із морської акваторії. Отже, Цезар Куніков, от ймовірно, зрештою, посилаючись на джерела в ГУР, ми можемо це стверджувати, було уражено, пошкоджено українськими дронами. І це от зовсім свіжа ексклюзивна інформація, станом на ранок вона з'явилася. Зараз лише залишається уточнити, наскільки серйозно ушкоджений цей корабель. Зрештою, йде мова не лише про повітряні атаки дронами. Перш за все, коли ми говоримо якраз про ушкодження кораблів в Чорному морі, то маємо на увазі удари надводними дронами. Ці дрони можуть бути дуже потужними, нести на собі сотні кілограмів вибухівки, залежно від моделі, і можуть спричинити навіть до затоплення різноманітних кораблів. Поки що, ну, от якраз про затоплення великих десантних кораблів засобами якраз надводного ураження, такими дронами, достеменно невідомо. В Новоросійську, здається, атакували подібне велике судно і його відправили на капітальний ремонт. Але от у цьому випадку питання, чи дотягне Цезар Куніков до узбережжя, чи цей десантний корабель взагалі підлягає ремонту, порятунку і так далі. Впевнений, що росіяни будуть прагнути сьогодні здійснити таку рятувальну операцію. І вже за даними телеграм-каналів місцевих, таких як «Кримський вітер», зокрема, є вже повідомлення про те, що поспішали на допомогу цьому десантному кораблю інші судна. Зафіксовано було навіть активність підводного човна у цьому районі. Тож росіяни, що називається, метушаться, проводять просто такі термінові рятувальні дії із, власне кажучи, порятунку, евакуацією, ймовірно, екіпажу цього великого десантного корабля. Тож сьогодні нас ще чекають оновлення на цю тему і, відповідно, до неї будемо повертатися ще не раз. Бажаємо, так би мовити, Цезарю Кунікову приєднатися до крейсера «Москва» та інших своїх колег, інших кораблів Чорноморського флоту на дні безпосередньо Чорного моря, де їм і місце. Ще однією великою іржавою російською бляшанкою у нашому Чорному морі стане менше.